То яка виборча система найкраща – пропорційна чи мажоритарна? А як щодо компромісу? А щось середнє між ними буває? А вже ж, розповідаємо та показуємо, як це працює. Попри те, що і мажоритарна, і пропорційна системи мають свої важливі переваги, суперечки про те, яка з них краща у конкретному випадку, тривають і досі. Саме з таких дискусій виникло бажання знайти компроміс між двома системами. Як наслідок, виникає концепція змішаної виборчої системи. За задумом, вона могла б поєднувати риси як пропорційної, так і мажоритарної, а отже, допомагати формувати представницькі органи ще вдаліше. Таку змішану систему називають системою додаткових мандатів, системою двох голосів або ж німецькою системою. Німецькою через те, що вперше така система була запроваджена у Західній Німеччині, а потім її перейняли Болівія, Венесуела, Нова Зеландія, Угорщина, Італія, Мексика та низка інших країн. А от в Україні неодноразово вибори до парламенту відбувалися за паралельною системою. Це один із підвидів змішаної. За її допомогою обирали депутатів в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, дві тисячі другому, а потім у дві тисячі дванадцятому, чотирнадцятому та дев'ятнадцятому роках. То в чому ж саме полягає така система? Як потрібно змішувати пропорційну та мажоритарну системи, щоби вийшли демократичні вибори? Рецептів є щонайменше два. Візьмемо за приклад те, що всі ми змішували хоча б раз у житті – салат. Скажімо, це будуть олів'є та оселедець під шубою. Нехай пробачать нам кухарі, опустимо нюанси їхнього приготування і звернемо увагу на річ, що впадає в очі першою. Помітили? Олів'є готується шляхом змішування кількох інгредієнтів. Натомість оселедець під шубою – це кілька паралельних шарів, які не змішують. З виборами схожа ситуація. Розрізняють, власне, змішану, її ще називають компенсаторною, та паралельну або ж некомпенсаторну системи. Як же працює кожна з них? За паралельної системи мажоритарна та пропорційна складові застосовують незалежно одна від одної. Тобто частину парламенту обирають за першою системою, а частину за другою. Складнувато? Ліпше на прикладі. Уявімо, нам потрібно сформувати парламент із ста депутатів. Отже, п'ятдесят членів парламенту будуть обрані за мажоритарною системою, а п'ятдесят за пропорційною. На таких виборах виборець отримує два бюлетені. У мажоритарному окрузі голосують за окремих кандидатів, висунутих партією, або незалежних самовисуванців. А от за пропорційною складовою у багатомандатному окрузі за перелік партій. І там, і там потрібно віддати свій голос. Підраховуємо результати голосувань, і ось як розподілилися голоси.
Припустимо, у виборчих округах виборці обрали десять кандидатів від партії А, тридцять кандидатів від партії Б, нуль кандидатів від партії В, шість кандидатів від партії Г і два кандидати від партії Д. Серед безпартійних мажоритарників обрали також двох. Це за мажоритарною складовою. За пропорційною складовою ситуація дещо інша. Припустимо, всі партії, крім партії Д, подолали виборчий бар'єр і мають право на пропорційний розподіл мандатів. За партію А проголосувало сорок відсотків виборців, отже, їй має належати саме така частка. Зверніть увагу, в половині парламенту, які обирають за пропорційною системою. Тобто це двадцять мандатів. За партію Б голоси віддали тридцять шість відсотків виборців, а це вісімнадцять мандатів. Партія В отримала вісімнадцять відсотків і, відповідно, дев'ять мандатів. Партія Г – шість відсотків голосів і три мандати. Кількість мандатів, які кожна партія отримала за обома списками, сумуємо і ось що отримуємо. Партія А отримала в сумі тридцять мандатів, партія Б – сорок вісім мандатів, партія В і Г по дев'ять мандатів, а у партії Д сумарно два мандати, хоча вона не набрала голосів за партійними списками. Два мандати відійшли безпартійним мажоритарникам. Змішана або ж компенсаторна система діє дещо по-іншому. Вона передбачає, що кількість мандатів, які отримає партія, має відповідати результату партії за пропорційною складовою. Звучить складнувато, але насправді розібратися легко. Знову змоделюємо вибори до нашого уявного парламенту на сто мандатів. На таких виборах виборець отримує один бюлетень, розділений на дві половини – за одномандатним і багатомандатним округами. А отже, має два голоси, причому один із цих голосів важливіший. Чому? Скоро пояснимо. У лівій частині бюлетеня виборець голосує за представника свого округу. Тут перемагає за класикою той кандидат, що отримав найбільше голосів. Таким же способом п'ятдесят мандатів у парламенті буде заповнено мажоритарниками. Голоси за кандидатів розділились, як і минулого разу. А тепер починається найцікавіше. Пригадуєте, ми казали, що один із двох голосів, який має зробити виборець, більш важливий. Так от, це голос за партію, тобто вибір у правій частині бюлетеня. Саме за кількістю голосів у цій частині бюлетеня визначають кількість мандатів, які отримає партія у представницькому органі на сто місць. Наприклад, партія А отримала сорок відсотків голосів, партія Б – тридцять шість відсотків, партія В – вісімнадцять відсотків, а партія Г – шість відсотків. Натомість партія Д не подолала виборчий бар'єр. Для спрощення подальших обрахунків припустімо, що ця партія набрала нуль голосів виборців. Тепер кожна партія, що подолала бар'єр, одержує відповідну кількість мандатів у парламенті.
Розглянемо на прикладі партії А. Отже, за результатами голосування вона отримала сорок відсотків голосів, а отже сорок місць у парламенті. Як пам'ятаємо, від партії А за мажоритарним списком до парламенту вже пройшли десять кандидатів. Значить, у партії залишається ще тридцять місць у парламенті, які вона заповнить за закритим партійним списком. Партія Б має право на тридцять шість мандатів, тридцять з яких заміщено за мажоритарним округом, тому з закритого списку проходить лише шість кандидатів. Те саме відбувається і з мандатами інших партій. Розібралися? А тепер спробуємо порівняти, скільки мандатів у парламенті отримають партія А і Б за різних систем. За однакових підсумків голосувань кількість мандатів розподілилася по-різному. У випадку застосування паралельної системи партія А отримала тридцять мандатів, а в результаті застосування змішаної – сорок, тоді як партія Б за паралельною системою отримає сорок вісім мандатів, а за змішаною – тридцять шість. А що ж відбувається, якщо партія набрала за мажоритарною складовою більше, ніж за пропорційною? А що робити з обраними незалежними кандидатами? Адже місця в парламенті, здається, скінчилися? А от і ні. В німецькій моделі у такому випадку партія або кандидат все одно отримують місця у Бундестазі, а для збереження пропорції іншим партіям також дають мандати. Ось чому фінальна кількість депутатів наперед не встановлена. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році до Бундестагу обрали не п'ятсот дев'яносто вісім депутатів, а аж сімсот дев'ять. Як бачимо, паралельна та змішана системи багато в чому різняться, але мають спільний недолік. Вони призводять до появи двох окремих груп депутатів у межах однієї партії. Перша група пов'язана з округом та несе відповідальність перед виборцями на місцях. Друга із загальнонаціонального списку не має чіткої географічної прив'язки і підзвітна лише партії та її лідеру. Ось такі справи. Правильно змішувати салати – це ціла наука, а змішувати виборчі системи й поготів.